При створенні мобільного хірургічного комплексу нам прийшлося не раз ще зустрічатися з виробником, тому що е, ці всі процеси, вони візуалізовувалися, і нам потрібно було бачити, де будуть розетки, де в нас буде відсік з технічним обладнанням, де ми будемо розміщувати хірургічні столи, чи це буде зручно, чи зможе в даному мобільному хірургічному комплексі працювати повноцінні дві хірургічні бригади, тобто це два хірурга, два анестезіолога, дві медсестри та, можливо, додатковий персонал, щоб ніхто один одному не заважав, щоб це було професійно, якісно і щоб вся медична апаратура, яка там повинна бути для забезпечення життя та здоров'я та таких операцій, щоб вона там була. Тому було надважливо саме приїжджати, дивитись, контролювати, співпрацювати з виробником та показувати на практиці, де, як і куди що розміщати.